Аня знову в паркеті.
Так, от таке чудове. Боже, дивіться, яке воно гарне.
Гаряче.
Треба ножом.
Я знаю, гриби поки так.
Змія.
Ніяк. Хорошо. Давай отут боки і достанеш. Сам той нож.
Мама, скажи привіт підписникам.
Ага, привіт.
Та давай ми його кинем, та й все. Зато спину чимось мало. Аня знову в паркеті. Я грію, я грію. Гаряче. Вітро назад поїхав.
Да, він якраз тупенький той ніж уже. Щоб не сильно, да, острим усердствувати. Нормально, дивись. Це його тепер підсмалюй так само другу сторону і хватить. Щас я піду по воду.
А?
Угу.
Сало пойдет.
Ну да, шкурка під цей підтаплюється. Та і сало, бо проколи поробили, звісно, що воно.
Вчитися ніколи не пізно.
Та сильно не за той, тільки знімай легенько.
Ти бачиш десь, бачиш?
Угу, виступає жирок, да.
Да, я знаю. Подивись рукою.
Ну да.
Там дирочки видно, бачиш?
Угу.
Вогонь.
Дуже нормально. Може поливати чи вже ти всього прогрієш?
Мені треба всього, потім уже поливати і fire show показувати.
Fire show.
Ні, нема фаєр. Немає.
Там горить, знаєш, як гарно.
Поки шкварки.
О, гарно. Красава де. Тепер і тут диви, як шкварчить. Я думаю, що тут уже і хватило.
А ну, тут десь полила, треба його пропарити.
Думаю, тут уже і хватить.
Та, чуєш? Воно як живе.
Зразу миємо та і все.
Ну дай хоч оце знімемо чуть-чуть.
Гадусь, стань там трохи далі, отак і знімай, буде нас всіх видно.
Так?
Да. Так, ну а поки ми зачищаємо, я думаю, є сенс поговорити про цінову політику на сало.
Хто дивиться це відео, то прошу написати, яка ціна в ваших областях на сало. Цей раз ми плануємо його гарно висмалити. Зараз покажемо далі процеси.
Купили солому.
Да.
Молодці.
Що ти робиш, Владик? Коротше, так.
Знімаю.
І цікаво, тому що наша цінова політика в Полтавській області, е, я хочу за кілограм сала сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень. Е, попередні рази в нас сало було дуже товсте. Е, це мої чотири пальці, і це приблизно, я так подивилась по лінійці, це сім сантиметрів, шість-сім.
Ну, мої чотири пальці.
Це товсте, щось сто шістдесят гривень, там трішки тонше було. Було сто п'ятдесят. Я відкрила чат джі пі ті, правильно?
джі ті пі.
джі ті пі, да. От, і запитала, яка ціна, оце давай, яка ціна на сало на Полтавському базарі. Так от, сало середнє сто тридцять дев'ять гривень. Товсте в них це три-чотири сантиметри. Це в них товсте вважається. Якщо ще й висмалене соломою, то двісті гривень. Багато це чи мало, дивіться по ваших цінах. Але отака цінова політика. Бо ми тут почали розказувати, що дорого, що я безсовісна, не маю совісті. Що от моїх батьків знають. До речі, ви знаєте моїх батьків? От хто знає, поставте, будь ласка, хто дивиться знайомий.
Якщо хто знає, дзвоніть, ми вам скидку зробимо.
Поставте, будь ласка, мені лайк або щось, якийсь такий плюсик хоча б в коментарях до цього відео. Хто знає моїх батьків, мого папка Хоружого Сергія та мою маму. От, значить, я кожному з вас повинна вступити або взагалі даром віддати, бо ви ж знаєте моїх батьків, що ж тепер робити.
Горілку пили разом.
Горілку пили разом, да. А що ви, до речі, думаєте по цьому приводу? От. Так що, якось отака ситуація. Такі цікаві є люди. От. Дуже цікаві. Яким би все дав безкоштовно, бо вони знають. Як мене знає пів Решетилівки. Коротше, отак ми ось його миємо. Ну і дивіться, яке гарне сало. Не біле, красиве, жовтеньке.
Це ще не все. Це ще ціла свиня лежить.
Ну це вже ж буде сало. Тут у нас гарно.
І все одно це треба так брати і знімати.
Так, сьогодні ми його гарно замили. Зараз поки замиваємо, ми ж замили сало саме бока.
Такі, як в мене сіно. Ну, кілограм десять. Не більше.
Так, і це сьогодні ми пробуємо його підкапти, підкоптити, да, соломкою.
Херню страдаємо. Так, де тут? Щас я красиво, дай мені ножа.
От таке воно вже гарне, жовтеньке. Зараз ми його ще й соломкою підкоптимо, буде взагалі божественно. Потім перевернемо е, пузом догори, так само підсмалимо, пропаримо. Зробимо ті самі, майже ті самі процеси. Гарне вийшло. Таке прям м'яке-м'яке, гарно пропарилось, прям чудово.
Та розворуши його, пускай розмазується.
Оце точно fire show. Хвата, все. Хай гори. Виключай, все.
Персик є. Бідний персик. Владик, там спереді теж все горить? Я думаю, тут уже можна. Я думаю, нормально.
І так.
Інтересно, це ж теж миється воно після копчення?
Такі вони миті.
Запихаємо.
Тепер кусочок.
Все знімаєш?
Да. Я б тобі допомагав тільки в другу сторону тягнути, а з цієї знімати мені ніяк.
Ні, ні, не
Ну, це щось будеш позувати з куском підчеревини. Ні, ні, знімай, знімай, знімай.
Да. Зараз прям влаштуємо і фотосесію. Ну що, нічим, кажете, не здивую, да? Я б хотіла поспілкуватися ще з жінкою, яка також розбирає свиню. Отак. От така краса. Передаю пост чоловіку і кладемо, і кладемо на охолодження.
Підожди.
Так що пост дав, пост прийняв.
Все.
Молдаван якийсь. Молдаван. Серйозно? Я думаю, ні, то що він теж вдома сидить. Ну, якщо він, то тоді треба боятися остатися без Ланоса, без Кія. Ще й мотоблок заберу.
Кішку зніми, вже он довольна як облизується.
Угу. Да, кішка вже.
Нагодувала, Владі, ти ж кішку не годуєш. Он, пішла опять доїдати.
Кішка вже тут під'їдала салко, да?
Зато собаку не нагодувала.
Молодець.
Кашу ще звариться двадцять.
Та що, гарне салко.
І кішки.
Гарне.
Ні, ну я хочу попробувати товсте.
Подивилась е, Вовку Бруса.
Передивились.
Да, передивилась, да. Ще раз. Отак, деякі поміточки для себе взяли. Її вже ж і використали.
Все одно скопірувати повністю все не повністю. Все одно щось зробиш не то.
Ну, щось уже ще по-своєму вже робиться. Воно. Щось нам не так.
Де яка прослойка вже. Красива.
А ну покажи, Владуха. Ось яка красива прослоєчка, о. Да?
Ну це в свинок то.
Гарно, це свинка, да. Це на свинка, спасибі.
Отут.
Нічого ми сьогодні не вирізали, ба? Яка краса ось де. Далі.
Кабанчиків такого нема.
Да.
Та ми скільки кабанів вже ріжемо?
Тут сало, правда ж, бачите, не таке вже товстелезне ось, як було, але гарно і засмалене соломою, відповідно, буде коштувати воно дорожче.
Правильно.
Звісно, не так, як в Київській області в Березані триста гривень до трьохсот, да.
До трьохсот.
У нас в Полтавській трохи дорожче, і то, а, да, перепрошую, да, трохи дешевше.
Трохи дешевше.
Як трохи, сильно трохи.
Так, ну дивіться, я знаю, що тут ось є другий хребець, ось раз, два. На ньому е, топорчиком перерізають, я так не роблю, не хочу я так. Е, це у нас знімаємо це м'якеньке. Е, я знімаю, тут ось така кістка є довга. Я хряскаю на ній по суставу, тут вздовж, бачите, ось хрусь. І оце я отак. Мені не подобається там та кістка, бо так як це для мене, е, у нас не окостами беруть все в роздріб. От, і мені більш до вподоби отак, бачите, сустав уже хруснув. Я тут зараз.
Ми окостами раз хотіли, но перехотіли.
Це, по-перше, невигідно. По-друге, всі хочуть задній окіст, але ж тут заднього окоста. От бачите, оця довга кісточка, все тут по ній, по хрящу.
Ну,
І от такий гарний задній окіст у нас виходить. В'єтнамсько, в'єтнамсько-корейські свинки невеликі, тому не дивуйтеся.
прям на, на хамон.
От, але нашій родині цього достатньо.
Ну, оце кілограмчиків вісімдесят її було.
Ще трішечки, ще трішки зайво і продаємо. От так, бо якось треба жити і вертітися в цьому світі. А це на сьогодні буде свіжина. Ну, це все діло, отак ми його.
Таранчук по-шелудьківськи.
А, да. От ми
На засмальцьованій сковороді. Ми цього вам не покажемо.
чого не покажемо?
Ну, того, що ми не покажемо. Ми не будемо хвастатись.
Я обов'язково похвастаюся.
Угу.
Ось тут я ж тут ребра ріжу. Так, оце це знімаємо. Знімаємо, знімаємо. Так, знімаємо. Ну, не вмію я прям дуже гарно його розбирати. Я розбираю так, як мені треба.
Ми художники, ми так бачимо.
О, взагалі ідеально. Ну, давай хрусь робимо. Хрусь. Хрусь. От, оце мені отак подобається.
І остається одна кістка борщова. Все.
Е, да, здається, хребець, я тут знайду тепер де. Ось де воно в мене. Да. І все. Не беру я по тому другому суставу, я бачу, я розумію, але я не хочу так. Мені не подобається. Мені отак хочеться. Все. Угу. Зараз отут ми доріжемо.
Там мукани.
Угу, спасибо. Зараз, ось де в мене є тряпочка чистенька. Да, обов'язково підтираємо, бо десь же, щоб як же без цього, по-іншому ніяк. Десь обов'язково щось та й підкровить. Все. Так. Ну і в результаті зняли ми таких гарних два задніх невеличких окостика. Все, понесли охолоджуватись.
Угу.
Маленькі свинки, маленькі балички. Але що нам ще треба? На отбивнушку домашню, гарному клярі домашніх яєчок.
Яких нема.
Нам хватить поки що, ну не продамо.
Не несуться.
Да, от так. І склали.
Знімай. Давай, мотай.
Так, змотуємо від товщу. Так, от таке чудове. Боже, дивіться, яке воно гарне. Я сама в шоці. От так. Два рулончика у нас готово. Ну що, чекатимемо на нього наших клієнтів. Я думаю, сьогодні вони як ніколи будуть задоволені. Друзі, сьогодні в мене все спокійно, налагоджено, все як потрібно. От таке сало в нас. От так. От таке красивезне. Прям чудово висмалене. Таке, да, правду ви казали, що соломкою воно буде красиве, воно буде жовтеньке, а яке ароматне. Зараз я шкодую лише одне. Цей аромат я не можу вам камерою передати. Дуже гарне, прям чути запах. І я скажу, взяли ми отут, де е, саме от воно саме класне, як по мені сало, товстеньке. Воно як морозиво. Тане прям в роті, дуже гарне, о, так що ми оцінили смаління такого підкопчення соломою. Так що прям зачотно. Я думаю, вам сподобався таке, такий сюжет. Так що я вам вдячна за ваші лайкоси, підписки. І прошу вас поставити плюсик, лайк, що-небудь, якщо ви дійсно знаєте моїх батьків. Мені це буде дуже приємно. От. І ще раз скажу, що не припиняю дивуватися, які в нас цікаві дуже люди. Правда? <laughs> Ну, вам що бажаю миру, здоров'я і добра, як завжди.
Тримайте своє господарство. Дай Бог вам сил, нам також. І до зустрічі в нових сюжетах.